Ми маємо гарні рушники і карточки в пам'яті Катерини Довбенко. І сьогодні цей рік у нас була стипендія Катерини Довбенко і один з Вільям. Introduce yourself.
Привіт, мене звати Вільям.
Ти, ми вітаємо, ти мав стипендію сімсот п'ятдесят долярів цього року. Ти отримав?
Так.
Ти отримав? Є? Так?
Так.
What you tell for somebody? Okay.
Um, I think I would just like to say thank you for uh, awarding me the scholarship. Um, it definitely assists me quite a bit, and I'm very just grateful to the Ukrainian community for uh, obviously including me, somebody of Ukrainian descent, in the program.
Nice. How, how was working uh, Ukrainian language in class? How was, how was for you?
Все добре.
Добре, you can show. Що ти маєш? Що ти маєш?
Uh, я маю uh, дві uh, рушники, uh, Полтавська і Київська.
І київська. Віля має два різні карточки, два рушники. З Пол... А яка київська? Яка київська? Що в київську? Це київська? А це київська. А де полтавський узор? Це полтавський узор. Добре, дякуємо, Вільям, і вітаємо. А Алекс також нас вчить мову і буде вчити далі мову.
І
І що ти маєш, Алекс?
також маю рушник.
А який ти рушник маєш?
Рушник е, Полтавщина.
На Полтавщина.
І він скаже: вода у відеречку, братику вмися, рушник на кілочку, братику втрися.
А, і всі з новели читаємо. Молодці, вас вітаємо, успіхів бажаємо і покажемо чудові, чудові рушнички, які ще збереглися від Катерини Довбенко. Всім успіхів бажаємо.